Привіт, друзі! Компанія B M W офіційно запустила рекламну кампанію, пов'язану зі швидким релізом M п'ять нового покоління, а це означає, що прем'єра новинки відбудеться раніше, ніж ми думаємо. Ось я і вирішила зібрати всю наявну інформацію про можливо найшвидший бензиновий седан у світі і розповісти в цьому ролику. Почнемо з того, що це буде перша M п'ять за всю історію з гібридною силовою установкою, і компанія дуже активно обкатує новинку за умов мінусової температури, що показано на двох нових відео. Мабуть, таким чином компанія хоче переконатись, що гібридна складова навіть у таких умовах справлятиметься з навантаженням, покладеними на неї. Сама ж установка перекочує на нову M п'ять з флагманського кросовера B M W X M. Це далеко не новина, але це не означає, що у M п'ять буде все точно таке, як і у топового S U V. Силова установка для M п'ять буде представляти собою зв'язку чотири і чотири літрового V вісім з подвійним турбонаддувом, заводським індексом S шістдесят вісім, що працює в парі з електромотором. Максимальна потужність мотора становить п'ятсот сімдесят сім кінських сил, але для цього потрібно розкрутити мотор до рівня в п'ять тисяч шістсот обертів на хвилину. А ось піковий крутний момент в сімсот п'ятдесят ньютон-метрів, доступний в надзвичайно широкому діапазоні обертів, починаючи з позначки в тисяча вісімсот обертів на хвилину, і поки стрілка тахометра не досягне рівня п'ять тисяч чотириста обертів на хвилину. Як електромотор у B M W використовують синхронний двигун з постійним збудженням. Він інтегрований у восьмиступінчасту коробку передач M-Steptronic разом з силовою електронікою і реагує на найменші рухи акселератора миттєво подачею потужності. Електродвигун здатний забезпечити максимальну потужність сто дев'яносто сім кінських сил та розвиває номінальний крутний момент у двісті вісімдесят ньютон-метрів. У M п'ять також буде застосовуватись новаторське рішення. Йдеться про запатентований B M W ступінь попередньої передачі, яка потрібна для збільшення крутного моменту, створюваного електромотором, до вражаючого показника в чотириста п'ятдесят ньютон-метрів. Таким чином, компактний двигун здатний забезпечити збільшення крутного моменту, яке зазвичай може бути досягнуто тільки при використанні набагато більшого і важкого агрегату. Таким чином, B M W зекономила місце та вагу та змогла вичавити більше моменту. Сам електромотор необхідний новим M п'ять для кількох речей. Він ліквідує турбояму на низах при прискоренні, а також виконує допоміжну роль при високих навантаженнях, допомагаючи підвищити ефективність двигуна внутрішнього згорання. Тут, в принципі, нічого нового, але електромотор потрібно від чогось запитувати. І з цим тут теж все гаразд. У нової M п'ять використовується високовольтна літій-іонна батарея, вбудована в днище кузову.
Яка є продуктом технології B M W iDrive, яка є продуктом технології B M W iDrive п'ятого покоління. Літій-іонний акумулятор відрізняється високою щільністю енергії на рівні елементів та акумуляторних батарей. Вона забезпечує постійний потік потужності в широкому діапазоні температур і навіть при великих навантаженнях, пов'язаних з спортивним стилем водіння. Є, правда, одне але. У X M використовується батарея ємністю двадцять п'ять цілих сім десятих кіловат на годину, а ось в М п'ять використовується батарея меншої ємності вісімнадцять цілих шість десятих кіловат на годину. Таке рішення було ухвалено не дарма. По-перше, М п'ять легше X M, і їй така велика батарея не потрібна. А по-друге, це спроба інженерів компанії зробити нову М п'ять хоч трохи легше. Вся проблема в тому, що нове покоління суперседана виходить аж надто жирним, і мова йде не про роздуте обважування, через що автомобіль довший на тридцять шість міліметрів і ширший на сімдесят міліметрів, а річ йде про вагу. Вся ця гібридна мішура знатно так вплинула на масу М п'ять. На виході седан важить дві тисячі чотириста тридцять п'ять кілограм. І це не жарт. Це, звичайно, менше, ніж вага того ж B M W X M, але стрибків з нинішнім поколінням М п'ять просто величезний і не на краще. Для порівняння, споряджена маса М п'ять, що йде на спокій, становить тисячу вісімсот дев'яносто п'ять кілограм. Щоб компенсувати таку надбавку в масі, нова М п'ять видаватиме в своєму найпростішому виконанні сімсот двадцять сил і тисячу ньютон-метрів. Це трохи менше, ніж у того ж X M Label Red, але й різниця в масі та формі кузова у моделей теж величезна, за рахунок чого М п'ять і повинна бути швидше за кросовера. Вага – це, напевно, головне розчарування, яке сподобається далеко не всім фанатам бренду, але така плата за можливість і далі слухати бурчання фірмового V вісім. У виробництво нова М п'ять надійде у липні цього року, а отже прем'єра відбудеться найближчим часом, а універсал надійде у виробництво лише у листопаді цього року, тому не виключено, що його прем'єра відбудеться трохи пізніше. Преміальний китайський бренд Hongqi, який часто називають Rolls-Royce місцевого розливу, через його розкішні автомобілі тепер можна буде купити і в Німеччині. Сам бренд належить ФАВ, другому за величиною державному автовиробнику Китаю. Найцікавіше, що продукцію китайського бренду вже можна придбати в таких країнах, як Норвегія, Данія та Ісландія. А тепер черга дійшла і до Німеччини. У компанії вирішили не ризикувати зайвий раз і зайшли на ринок відразу з повністю електричним преміальним кросовером E H S дев'ять.
Кросовери зараз популярні, так що вибір зрозумілий. Сама новинка пропонує фірмовий привабливий дизайн у поєднанні з трирядним компонуванням та можливістю взяти на борт до семи пасажирів. Дизайн настільки стриманий, що одразу важко зрозуміти, що автомобіль був створений у Китаї, і цьому є логічне пояснення. Дизайн нового кросовера був намальований колишнім головним дизайнером Rolls-Royce Джайлсом Тейлором. Вплив Тейлора очевидний в електричному позашляховику E H S дев'ять, дизайн якого натякає на його попередню роботу над Cullinan. Для Європи новинка доступна із двома варіантами батарей. У першому випадку це дев'яносто дев'ять кіловат на годину. Із таким акумулятором кросовер може проїхати чотириста шістдесят п'ять кілометрів за циклом В Л Т П. Другий варіант є ексклюзивом для європейського ринку. Пропонує більшу батарею на сто двадцять кіловат на годину і збільшену дальність ходу в п'ятсот п'ятнадцять кілометрів на одному заряді. Завдяки підтримці зарядних станцій потужністю сто сорок кіловат, Hongqi стверджує, що треба відновити за десять хвилин необхідну кількість енергії, щоб проїхати ще сто кілометрів шляху. У довжину новинка кросовер досягає п'яти метрів та двадцяти сантиметрів. Як я сказала раніше, у Hongqi також є три ряди сидінь для семи пасажирів. Однак модель з більшим акумулятором поставляється всього шістьма сидіннями. Вона приділяє більше уваги розкоші та пропонує два роздільні сидіння зі шкіряною обивкою, адаптивний круїз-контроль, світлодіодні матричні фари та інші опції. Обидва варіанти оснащені двома електромоторами потужністю п'ятсот п'ятдесят одну кінську силу та сімсот ньютон-метрів, що дозволяє кросоверу витрачати на першу сотню всього чотири цілих дев'ять десятих секунди, а максимальна швидкість становить двісті кілометрів на годину. Хоча Hongqi прагне конкурувати з розкішними брендами Німеччини, у нього можуть виникнути труднощі в цьому. Незважаючи на вражаючий зовнішній вигляд, багато західних оглядів критикують позашляховик за погано відкаліброване шасі і загально низьку якість продукту. Однак, будучи найстарішим автомобільним брендом Китаю, Hongqi багато має досвіду, на який можна покластися, і в нього великі амбіції на майбутнє, включаючи продаж нових моделей у Швеції до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Ну а найприємніше це, звичайно ж, ціна. За кросовер компанія просить вісімдесят шість тисяч сімсот доларів. І це не так, щоб сильно дешевше того ж B M W X сім. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюсь, що вам було цікаво. А щоб не пропустити нові відео, рекомендую підписатись на канал. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!